Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу і всі, хто завітав до мене сьогодні, цього суботнього дня. Я рада вас вітати у себе на садибі. І зараз я на городі. Тільки що зібрала перець, хочу вам показати свій перець, який він в мене виріс у цьому році. Адже я його сіяла із насіння перчини, яку купила у магазині у Форі зимою, просто до салату. А саме насіння використали для посіву. Ну і я, чесно кажучи, не знала, що з цього вийде. Зараз вам покажу, що вийшло. Перш свої чорнобривці покажу, які вони у мене після дощу. І ось миска перцю зібраного із оцього участочка. Ну, правда, тут трохи ще позалишалося на стеблах, але повинна сказати, що погода ж не сприяла. То суша, то буревії. Ну і ось такі от перчини повиростали, бачите, відносно моєї долоні, досить такі великі. Ну, це, мабуть, не саме велика, ось велика, ще більша перчина така. І ось, наприклад, ну це ще не зовсім дозріла, я її краснобоку зірвала. Ось така перчина. Тобто можна спокійно сіяти те насіння, 100% сходить те насіння от із самих плодів, які ми купуємо в магазині. Ну, я б купувала в Форі, дуже смачний, солодкий перець був. Ну і зараз я ж періодично його зриваю для того, щоб там в салат положити чи просто з'їсти. От, чи от для консервації зараз. Таким чином перчик вродив. Ну, помідори вже відходять. Ось вони у мене. Це чері, довгенькі такі. Колись я купила. Думала, круглі чері будуть маленькі, воно такі довгенькі чері. Ну, не знаю, чи це чері, чи це назвали їх просто так. Але смачні помідори. Ну, ось ще багато зеленого перцю на стеблах. Менші, більші перчини. От. Тож, дорогі друзі, можна сіяти із того перцю, який ми купуємо прямо в магазині.